Всі ви, мабуть, помічали, що багаті постійно багатіють, а бідні постійно бідніють. Але начебто завжди важко працюють, не бояться роботи та постійно намагаються працювати більше. Не всі, звичайно, але велика кількість. Сьогодні я не буду вам розповідати про секретний секрет успішного успіху, про якийсь зв'язок з космосом та подібну маячню. Все насправді залежить від вашого мислення та звичок, якими ви користуєтесь. По-перше, багаті знають ціну грошам та вміють їх рахувати. Вони розуміють, скільки вони заробляють та найголовніше, скільки вони витрачають. Ці знання допомагають їм розуміти, скільки вони можуть інвестувати, відкласти та де урізати витрати. Вони не розмінюються на дешеві речі навіть у дрібницях. Дуже примітивний приклад: візьміть якусь одежу чи взуття. Ви можете купити нормальні та зручні дорогі кросівки, які вам будуть служити довше, а вам буде в них зручно. А можете купити дешеві, поганої якості, які швидше порвуться і вам прийдеться купувати ще одні. Та від того, що вони зроблені неякісно, ще можливо будуть щось постійно і натирати, що додатково буде приносити постійний дискомфорт і ваш настрій буде негативно впливати на вашу продуктивність. Джон Рокфеллер сказав золоті слова: якщо будеш постійно працювати, то не буде коли заробляти гроші. Хтось може спитати, хто він такий, щоб його слухати, а я вам відповім, це найбагатша людина в історії, яка почала з повнісінького нуля. В нього не було ніякого спадку. Я вам дуже рекомендую подивитися відео про його історію успіху та його 12 правил. На обидва відео посилання знайдете в описі. Ще яскравий приклад з авто. Наприклад, хто катається на нормальній машині, він постійно займається своїми справами, та авто – це лише транспорт. А от тим, у кого москвич, наприклад, в них багато часу та енергії витрачається на те, щоб цей транспорт почав рухатися. А час, як всім відомо, найцінніше в нашому житті, і багаті це чітко розуміють, і вони ніколи його не будуть продавати дешево. А ще є інерція. Чим більше ти витрачаєш, тим більше ти заробляєш. От вам максимально примітивний, але зрозумілий приклад. Ви захотіли відкрити справу, якусь точку на ринку. Ви будете вкладати невеликі гроші і отримувати будете небагато. Інший варіант: ви відчиняєте готельний комплекс, вкладаєте значно більше і дохід відповідно більше. І третій варіант, наприклад, відчиняється якесь велике виробництво, де і вкладати треба шалені кошти, і отримуєте ви відповідно більше. Це все, звісно, за умови, якщо все добре працює. Тож завжди треба міркувати про розширення, бо у будь-якої справи є своя межа. Перед тим, як ми перейдемо до звичок, у мене буде до вас невеличке прохання. Додайте активу відео, якщо контент подобається. Лайки, підписки, напишіть будь-який коментар, натисніть у дзвіночок. Ці речі допомагають каналу у просуванні. Якщо є бажання допомогти каналу фінансово, банку та її номер знайдете в коментарях. І там ще будуть посилання на наші два телеграм-канали для активних та тих, хто любить мандрувати людей. Та повертаємося. А є ще звички, це дуже крута річ, вони є у кожного, але у когось вони гарні, а в когось погані. І насправді, якщо замінити погані на хороші та корисні, то життя зможе значно змінитися у гарну сторону. Давайте наведу приклад. От є у вас звичка після роботи брати двохлітрову торпеду піввасиків з пачкою чіпсів та розслаблятися після важкого робочого дня. Деякі люди дійсно вважають, що це капець як допомагає. Цікаво, чи зранку в них залишається ця думка.
А тепер ловіть навіть дві корисні звички. Цей час та гроші ви зможете витрачати на заняття спортом у залі. Здоров'я наберетеся, думки освіжите. А друга корисна звичка, якщо вам спортом не подобається займатися, хоча він повинен бути присутній хоч в якомусь вигляді у вашому житті, це відкладання цих коштів на навчання тій справі, яка допоможе вам перейти на іншу працю, де ви не будете так напрягатися, що кожного дня вам потрібна капельниця на 2 літри. Такі от прості речі допоможуть стати вам значно успішнішим. І пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!